Всі заступники пишуть заяву на звільнення. Пишуть заяву на звільнення. І новий мер, який буде вами,
Буде поставлена головна вимога нашої громади. Це питання про відставку виконуючого обов'язки.
Да. Одне питання.
Секретаря.
Сьогодні дивіться, хто у більшості, хто підтримує Федоренка. Ті люди, які тоді вибачалися перед нами, ми їм повірили, ми дозволили їм балотуватися, ми дозволили їм працювати на посадах. Вони надягли на себе вишиванки, вони стають отут на коліна перед Небесною Сотнею і продовжують робити те саме.
Багато в нас тут і громадські діячі, тут і всі зібралися, і люди, які не згідні з нашою владою, які постійно обманюють нас, не чують. Взагалі, приходиш з ними з адекватними, нормальними питаннями, а вони нас не чують, не чують. І от ми вирішили зібратися. Тим більше, що коли навіть ми збиралися в сесійних залах, коли ми починаємо висловлювати свою думку, вони нам просто відповідь дають. Собаки гавкають, караван іде, і сміючись з нами, провоцірують з разними тітушками, і нам приходиться кидати просто зал засідань.
це наші безплатні проїзди, це асфальтування доріг.
Конкретно претензії не до Федоренко, а до влади, яка, ось бачите, не робить дороги, діти не можуть ходити по дорогам грати, машини теж розбиваються.
А якщо в нас в Смілі нічого не буде строїтися і робитися,
Якщо гроші виділяються на владу, значить, треба, щоб влада їх правильно розподіляла і витрачала їх на нужди цього міста, щоб піднімали медицину, піднімали образування.
нічого в нас не дивіться, плитка на розлив там нічого не продають. Кофе, чай, будь ласка, всіх запрошую строїть, будувати і робити все в Смілі.
Ми для цього за правду і за чесність. Ми хочемо чесну владу.
Ми йдемо в законному руслі, 14 депутатів підписи, і я в той же час збираю, я вам обіцяю, збираю сесію, і хай депутати вирішують, вони знають, як я працював. Скажуть ні, я ухожу. Скажуть да, будемо працювати до виборів законних в нашому місті. А вони будуть скоро, я вам обіцяю.
Хто має призначати це? Виконувач обов'язки, народ, громада повинні це робити, сесію. І сам заяву.
Пан Федоренко, дивіться, 14 депутатів, оце зараз вся оця громада, яка стоїть перед вами. Будь ласка, виконайте волю цих людей. І не грайтеся тут в закон, розумієте чи ні? І не доводьте людей до сказу. Отам воно, дивіться, лежить намет, отам є шини й бензин. Ви хочете до цього? Губернатор попереджений. Якщо ви хочете цього, то ви получите це.
Вимагаємо проведення сесії завтра з оголошенням Згідно закону, часу проведення сесії і порядку денного. Тобто проводимо сесію завтра.